Професія вчитель є однією з тих дивних професій, де майстер з року в рік продовжує себе в своїх учнях. І нема нічого благороднішого від цієї місії. Я понад двадцять років веду своїх вихованців у країну математичних знань. Я переконана, що головне завдання вчителя – зробити навчання цікавим, так як найбільша цінність – це особистість дитини. Все, що робиться, робиться для неї, для її навчання, виховання, розвитку. Зараз я працюю над проблемною темою розвиток творчих здібностей дітей на уроках математики. Щоб розвивати творчі здібності учнів, їх поступово, але систематично слід залучати до самостійної пізнавальної діяльності. Тому часто практикую проведення нестандартних уроків, урок-конкурс, урок-змагання, урок-семінар, урок-казка. Сприяє розвитку творчих здібностей особистості і застосування технологій інтерактивного навчання, щоб кожен учень відчув свою успішність, інтелектуальну спроможність. Для виконання завдань діти об'єднуються в пари, малі групи, застосовують такі методи, як мікрофон, мозковий штурм. Для зацікавлення математикою, для розвитку логічного мислення пропоную задачі на кмітливість, завдання з помилками в мові, підвищеної складності, розгадую ребуси, кросворди тощо. Головне – не залишити поза увагою старанність кожної дитини і оцінити результат, результати її праці. Найвищих результатів досягають ті учні, у яких учитель позитивно оцінює навіть незначні успіхи. У старших класах організовує дітей до дослідницької роботи, написання і захист рефератів. Особливу творчість діти проявляють у позакласній роботі, при проведенні вікторин, брайрингів, конкурсів веселих математиків, тижні математики. Для успішного формування у школярів рис творчої особистості слід надавати їм максимум можливостей для випробування себе у творчості. Не кожен буде математиком, але сподіваюсь, що діти виростуть людьми мислячими, розвиненими, творчими.